Всім доброго дня. Другий день молотимо вже. 18 жовтня. Це вже друга частина. Бо вчора ми не домолотили, я не дознімав. Так що молотимо. Поки підсохне соя, ми вже встигли поїхати здіскувати і посіяти людям пшеницю. Приїхали молотити. Дядько Роман тут таке ось загріб. Що це капець. Нерівно. Та ще стояв вигрібав. Побачив, що земля пішла, то так на тормоза нажав, що я чуть не злетів. Та й почистили землю, отгорнули, та й молотимо. Сьогодні в нас ще горбки ті остаються, що ми вчора не домолотили. Пилюка така, що це капець. Дядько Роман хоче кабіну. Бо без кабіни це, звісно, ніяк. Будемо робити кабіну. От такі діла в нас. Так що молотимо цей город, ще є остальні городи, які теж треба змолотити. Так. Зараз. Жигуль пробує взяти гору. Пішов. Пішов. А дальше? <laughs> Здох. Даже не виїхав вище. А дальше? Ого. Слабачок конкретний. А що дальше? Так, зараз.
Так? Первою давай газу і все.
А ти думаєш, я яку їду?
Не, то ти ж другу включив.
Ні, то була.
Первою? Ого. Оце то да, слабачок конкретний. О. Ого. Жесть. Так, молотимо. Каже дядько Роман, попробуй Таврію. Ну, ось сліди. Що бачите, другою передачею. Зразу з місця, отам внизу другою. Хорошо вилетіло. Тільки от у того я став трохи. Ну, першу включив ось, бо тут ровака. Трохи задка не пересадив. Тут сильно мокро. Але якщо гарно такого ось тут на ровові розігнатися, то можна і перелетіти. Бо я оце вже почав тут другою буксувати, то оце вже наскільки вона вилізла. Так що задка вона пересадила. Ой, послизнувся. Так що Таврія топчик реально. Це на бензині, бо на газу вона лучше їде, але газу немає. На бензині. Бідний наш комбайник. Тут піш не можна вилізти. Не хочуть нести. А ну і то вообще. Буксує. Ну якось там лізе. Виліз. Горбки конкретні. Ще один остався. Буде все. У нас біда. Лопнула рульова сошка. О, збили. Тут збили. І тут збили. Пішли варити. Я остався сторожувати. Так, зваримо, покажу. Зробили сошку, зварили. Домолотили города, ще оце і все. І додому спати. Да, це такі діла. Так що знімати вже не буду, вже ніч. Так що всім щастя, здоров'я, мирного неба. Дякуємо, що дивитесь. Всім пока!